Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Обговоримо сьогодні, як має виглядати добре оформлений Etsy-магазин, який обов'язково буде краще продавати, ніж у конкурентів. Фото та інфографіки. У кожному лістингу є 10 фото, це максимум, який дозволяє Etsy. Ідеально додавати всі 10 фотографій. Згідно з допоміжними сервісами eRank та Marmalead, лістинги з кількістю фото менше 5 штук ранжуються гірше. Для фото важливо якнайменше спотворювати реальні кольори, щоб клієнт у реальному житті, коли побачить товар, був задоволений збігом очікування та реальність. Найкраще у лістингу використовувати не лише фото товару, а й інфографіки, які у свою чергу можуть показувати всі деталі, палітри кольорів, матеріали, персоналізації, можливі варіації для певного товару. Відеоогляди товарів. Відео продають краще за фото, лістинги отримують кращий коефіцієнт конверсії та краще видаються в загальному пошуку Etsy. Обов'язково додавайте відео до всіх товарів. Максимальний розмір файлу 100 МБ, довжина від 5 до 15 секунд. Наявність заповненого About та Shop Policies. Etsy заявило відкрито в одній з своїх статей, що ці два параметри впливають на ранжування магазину та лістингів окремо, тому слід заповнювати їх. Наявність банера та логотипу. Є приклади магазинів, які не мають банеру та логотипу, та мають тисячі продажів. Хоча це лише естетичний елемент у вашому магазині, але банер та логотип викликають довіру. Наявність відгуків є дуже вагомою характеристикою роботи кожного магазину. Важливою є як і кількість, так і якість відгуків. Тому слід з клієнтами працювати якнайвічливіше. Завжди потрібно прагнути п'ятизіркового рейтингу і дуже швидко реагувати на негативні відгуки. У таких випадках треба писати клієнту та уточнювати варіанти вирішення проблеми. Кількість та асортимент товарів. Чим більше товарів у вас представлено на магазині, тим більше варіативних ключових слів ви можете використовувати у лістингах і тим самим отримуєте більше візитів, збільшуючи шанс продажу. Звісно, серед безлічі магазинів на Etsy є приклади, де асортимент обмежений однією або декількома позиціями, і такі магазини популярні і мають багато продажів. Такий ефект досягається великою кількістю факторів: вдалий час виходу, грамотно підібраними ключовими словами, конкурентними перевагами за ціною, доставкою, варіаціями. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram.
Інформативні та лаконічні описи товарів. Необхідно детально описувати всі можливості та характеристики вашого товару, вказувати терміни виготовлення та доставки. Також популярними є опис можливостей персоналізації. Для кращої читабельності текст поділяйте на абзаци по 2-3 речення. Використовуйте марковані та нумеровані списки. Пам'ятайте, клієнту ліньки читати великі тексти, але водночас опис має відповідати на основні запитання покупця. Тайтли та теги повинні бути максимально заповнені символами, бути релевантними. Намагайтесь заповнювати усі 13 тегів. Підбирати ключові запити для назв товарів та тегів можна за допомогою допоміжних програм, таких як eRank та Marmalead. Раджу вивчити матеріали різних джерел, як правильно підбирати та використовувати ключові запити на Etsy. Наявність Shipping Profiles. Профілі доставки спрощують нам життя та роблять роботу набагато швидше. Для кожного окремого товару або категорії товарів ви можете налаштувати індивідуальні параметри доставки, час доставки, способи, ціну та час виробництва. Наявність Shipping Upgrades. Це потрібно для тих клієнтів, які бажають отримати свій товар швидше за стандартний термін в 2-3 тижні. Такі клієнти найактивніші в період Різдва. Подумайте, чи можливо ваші товари доставляти швидкісною доставкою. І якщо можна, рекомендуємо користуватися цією функцією. Включено опцію запиту на персоналізацію. Дану опцію ми вмикаємо в налаштуваннях, після чого на головній сторінці з'являється кнопка Request Custom Order. Ця функція дозволяє замовникам зробити замовлення за індивідуальними параметрами.
Бувають різні. Ось такі, такі, такі і от такі.
Якщо ви, наприклад, продаєте весільні сукні, і ви можете зробити сукню за індивідуальними параметрами або за ескізом замовника, тоді сміливо додавайте цю функцію для свого магазину. Варіації лістингу зрозумілі клієнтам. Якщо ваш товар може продаватися в різних розмірах, різних кольорах і так далі, рекомендую описати такі параметри в варіації до кожного товару. Пропишіть доступною мовою, і клієнту не треба буде зайвий раз звертатися до вас з питаннями, і вони зможуть швидше купувати. Наявність часто задаваних питань FAQ – це той інструмент, який може прискорити покупку, зняти деякі сумніви у клієнта та дати розгорнуту відповідь у дуже короткий термін. Цей розділ можна переглянути в самому низу свого магазину і на сторінці кожного лістингу. Заповнена команда дає зрозуміти клієнту, хто в магазині власник, хто займається виробництвом, хто маркетингом і так далі. Психологічний момент. Клієнт може мати більше довіри до магазину, де представлені всі члени його робочої групи. Якщо у вас немає команди, ви займаєтесь своїм виробництвом самі, опишіть тільки свій профіль.
Зазначені посилання на соціальні мережі. Якщо магазин має аккаунт Facebook, Instagram, Pinterest, Twitter, то сміливо додавайте їх на головну сторінку магазину. Це такий самий психологічний момент. Клієнти можуть відчувати більше довіри до магазину з посиланнями на соціальні мережі. Підпишіться на мій Instagram та напишіть в Директ фразу «Доставка», і я надішлю вам чек-лист зі всіма нюансами по заповненню профілів доставки на Etsy. Залишайте свої коментарі під відео, підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!